Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. У селі на Горохівщині селяни обурені вчинком місцевого фермера. Військові чекають, коли їхню потрощену автівку відремонтують. На Волині може з'явитися футбольна команда ветеранів війни з інвалідністю. У селі Бережанка на Горохівщині селяни обурені вчинком місцевого фермера. Він заблокував дорогу на частині вулиці. Через його дії маршрутка не може завести людей у центр села, як то було раніше. Проблема з доїздом має ще й об'єктивні причини. На місці події побувала і наша знімальна група.
Автобус не може завести людей у село, бо не пускають. У селі Бережанка на Горохівщині селяни обурені тим, як повівся з ними фермер-орендар. Мовляв, він перегородив дорогу своєю технікою і не дає проїхати. Проблема з доїздом виникла в середині літа. Тоді дорожня служба почала ремонтувати міст на річці Полонка, через який добиралися у Бережанку. Аби не об'їжджати ще декілька сіл, щоб потрапити додому, люди домовилися з місцевим фермером, щоб той пропускав транспорт через господарський двір, який орендує. Домовленість діяла, поки тиждень тому фермер з невідомих причин не посварився з водієм маршрутки Бережанка-Луцьк. Тоді й уперся та принципово закрив ворота на території.
Не пропускає ніякого автобуса. Йому транспорт, його транспорт може їздити по селі, ламати дорогу, робити, а нам не цього.
Десь передати якісь таблетки, якісь уколи через автобус.
Та ж то що всі живі люди, ми ще тут пооставалися, так.
Ми вже всі пожилого віку люди.
Ми ще хочемо, як то кажуть,
І дітьми з маленькими їдуть, і візьме, ну,
Ну.
всяко.
йде в другий кінець.
Я ще якби була.
Як? Я вийшов з хати в туфлях чистих, по асфальті собі пройшовся акуратно на ту. Тепер по фермі там болото, там отакий шар болота є. Якщо дощ пішов, то такий шар болота. Куди йти? По тому болоті брати з собою пляшку з водою і мити туфлі чи що? Чи перезуватися йти в резинових чоботах туди, там кидати, їхати в туфлях до Луцька. То не тільки я, то любий буде так робити.
Фермер, на вчинок якого нарікають селяни, Юрій Кучера, він у Бережанці добре відомий, господарює там з батьком вже 21 рік. Орендують паї чи не в усього села, начебто є частиною сільської громади. Однак люди дивуються, за стільки часу жодного разу безпосередньо ані з сином, ані з батьком фермерами ніхто безпосередньо не розмовляв. Усе спілкування через їхніх підлеглих.
Жили.
Ми ні разу з ним не зустрічалися. Ви можете поняти, як ми живемо?
Отак ми жили, отак нас і було.
Ні разу з ним не зустрічалися.
Він нікого ні за що не має. Вони царі, боги, хазяї.
За законом фермер мав право перегородити дорогу. Цей тепер дуже стратегічний клаптик вулиці належить йому за договором оренди з Горохівською райадміністрацією уже 12-й рік і аж до кінця 2059-го. І вплинути на їхнє рішення нікого не пропускати місцева влада не може.
Він там є приватний підприємець, він хоче розгородив, хоче розгородив.
Я не можу, наприклад, вплинути на нього.
Ну, на 5 гектарів, скажімо так, без двох сотих. Договір оренди діючий, він платить 12%, це максимальна орендна плата. В нього входить воно в оренду дорога. Він всього-навсього її орендує, вона не його.
Маршрутка їздила 4 місяці, все було без проблем, поки шофер не конфлікт не вступив із Юром. Кучера Юрій Володимирович, він у нас тут оформлений фермером.
Що за непорозуміння сталося між водієм маршрутки та фермером, ніхто достеменно не знає. Зі слів старости села, начебто водій автобуса нецензурно висловився у розмові з фермером і через це той перекрив дорогу усім без винятку. 12 канал намагався зв'язатися з водієм маршрутки. Марно, він трубки не бере. Так само поводиться і Юрій Кучера. Після численних і безрезультатних дзвінків фермеру дотелефонувалися у його офіс. Представниця Кучери заявила категорично – коментарів не буде.
Ні, рішення керівника остаточне, він відмовляється від коментарів, від зустрічей.
А жаль, адже людям у Бережанці важливо почути, чому фермер, який не перший рік господарює на території громади, прийняв таке жорстоке рішення. Чому вони уже тиждень ходять по кілька кілометрів пішки додому від нової і незручної крайньої зупинки маршрутного автобуса. Закриті ворота – це не про те, хто за законом орендує цю частину вулиці. Це про людяне ставлення одне до одного. Добра новина в цій ситуації в тому, що з початку тижня планують відкрити дорогу, якою місцеві користувалися раніше, через міст.
Все, осталось тільки асфальт заложити і до побачення.
А скільки часу це десь приблизно?
На цьому тижні асфальт має бути.
Ага.
Мав бути трошки раніше, трошки не вийшло з погодними умовами.
Ага.
Минулого тижня, мабуть, а так, поки буде цього тижня, готово все.
То вже з наступного тижня люди зможуть сюди їздити, певно.
Ще навіть цього тижня, якщо вспіють положити, якщо погода дасть.
Тож маршрутка Луцьк-Бережанка незабаром відновить звичний маршрут. Однак, як ведеться, люди довго згадуватимуть свою неприємну дорожню історію. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Сьогодні в Україні відзначають День ракетних військ і артилерії, а також День інженерних військ. З нагоди свята волинські тероборонівці, які нині боронять українську землю на сході України, отримали бойові нагороди. Нагрудний знак за особисту хоробрість командувача сухопутних військ України тепер має начальник відділення об'єднаної вогневої підтримки 100-ї бригади підполковник Володимир Ратнюк. А старший офіцер відділення Олег Матвійчук віднині носитиме наручний годинник від генерала-полковника Сирського. Нагороди отримали і бійці мінометних батарей бригади. Вітаємо і дякуємо за захист.
Військові вціліли, але машину добряче потрощило. Уламки під час танкового обстрілу поцілили одразу по двох автівках бійців 14-ї бригади. Тож волинські захисники зараз терміново потребують додаткових коліс. Щоб швидше зібрати гроші на ремонт, побите авто поставили на центральній вулиці Луцька. Що розповідає про це волонтер, який віз його фронтовими дорогами, дивіться у сюжеті.
Уже день біля головного корпусу Волинського національного університету стоїть побита автівка. Її вигляд сумнівів не викликає. Машина з фронту. Волонтер з Рожища Владислав Дем'янчук привіз транспорт з Куп'янська на Харківщині. На автівці їздили наші волинські бійці з 14-ї бригади, допоки не потрапили на ній під танковий обстріл.
Хлопці встигли втікти, хлопці вивезли, все добре.
Під час цього обстрілу постраждали аж дві машини. Усі 9 бійців-пасажирів, на щастя, цілі, втім тепер без автоколіс. Один пікап вже не відновити. А от цей Владислав хоче поремонтувати і повернути хлопцям. Для цього потрібні час і гроші.
В загальному така машина коштує від 5 до 7 тисяч доларів. Майстри подивилися, то район 2 тисяч треба, щоб її відремонтувати. Це треба повністю капот, крила, бампер, фари, так само задні фари теж пошкоджені. Ну і двигун цілий, повністю двигун, щоб відремонтувати, я так думаю.
Зібрати потрібну суму на ремонт волонтер сподівається оперативно. Для цього транспорт і поставили на людному місці в Луцьку. Раніше це авто вже збирало гроші в центрі Рожища, звідки родом і Владислав, і військові, які потрапили під обстріл в цій машині. Чоловік ділиться, для захисників на фронт вже передали більше 100 автомобілів.
В основному на фронті потрібні і не тільки пікапи, але взагалі просто повноприводні машини.
Та через інтенсивність бойових дій таку важливу техніку, хоч якийсь свій захист, військові втрачають дуже швидко. Владислав каже, іноді машина може прослужити хлопцям навіть менше дня.
Я особисто назбирав кошти на дві автівки, завезли їх в Краматорськ, це був початок війни, березень, по-моєму, місяць. Автівка пожила десь годин 6. Після того, як ми її віддали хлопці, хлопці поїхали на позиції, але автівка вивезла двох поранених і одного загинувшого нашого воїна волинського.
Як тільки волонтер збере необхідну суму, автомобіль відправлять на ремонт. Допомогти пришвидшити цей процес може кожен, пожертвувавши гроші у скриньку або ж переказати на картку волонтера, яку зараз бачите на екрані. Автомобіль, до слова, стоятиме біля головного корпусу ВНУ тиждень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Волинському нацпарку зрубали 48 вікових дубів, яким понад 165 років. Деревину арештували і передали державі. Таке рішення суду. Ще у серпні правоохоронці, коли оглядали дільниці Ківерцівського лісового господарства, несподівано знайшли майже 50 зрубаних дубів. Як встановили під час слідства, рубку організували посадовці нацпарку Цуманська пуща та місцевий підприємець. Пізніше біля огорожі одного з приватних підприємств, причетного до браконьєрства, тоді знайшли ще 870 колод дуба. Екологічна шкода від незаконної рубки становить орієнтовно 16,5 мільйонів гривень. Вартість арештованої деревини – понад 21 мільйон. Розслідування триває, а арештований дуб-кругляк передали державній структурі – Національному агентству України із питань розшуку активів. Колотнеча у селі Волошки на Ковельщині не вщухає. Там, нагадаємо, церковна громада перейшла у ПЦУ, а священник і ще кілька селян робити цього не захотіли. Місцева мешканка незадовго до переходу пожертвувала на храм гроші, щоб зробити розпис вівтаря. Яке ж було її здивування, коли односельці цю пожертву вирішили жінці повернути? Хто і на це надоумив і при чому тут знімальна група 12 каналу, дивіться у сюжеті.
Коли мешканка села Волошки, мама загиблого на війні військовослужбовця Тетяна Рудін, жертвувала на храм 80 тисяч гривень, то й гадки не мала, у яку колотнечу виллється її щире бажання. За ці гроші найняли художника і розписали вівтар. Це було б добре, якби журналісти 12 каналу якось не попросили священника просто показати розпис. Батюшка нас до церкви не пустив.
Тобто було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от, в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про.
Ну то що ж не то багато що.
Ось це, ну то й що, що загинув, боляче вразило Тетяну. Обурена й схвильована, вона тоді поділилася емоціями з нами.
Як так він міг сказати, військова людина, яка загинула, пролила кров, і люди захищають Україну, а він таке сказав. То як то так може бути? Він спить спокійно, а хлопці в окопах гниють. Що то є не людина, його вигнати вообще з села, щоб він навіть не був.
Після цього священник Московського патріархату Віталій Лашта з прихильниками не придумав нічого кращого, як повернути жінці пожертву на храм. Розмову з такою собі делегацією прихильників Московського патріархату донька Тетяни Вікторія записала на відео.
Оці всі новини, журналісти, нам всі дзвонять, і ми обурені.
Було сказано, що я йому дала гроші, щоб він перейшов. Получається, що ви маєте нам заплатити, ми перейдемо. Ми не перейдемо не за 80 тисяч, не за 800, не за мільйон.
Ну, як хочете.
І ми зібралися за пару днів, і нам допомогли люди. Ми зібрали гроші і хочемо віддати їх назад.
Жінку обурили не тільки самовпевненість односельчан, які чомусь взяли на себе право вирішувати долю чужої пожертви, а й безцеремонність, з якою вони це зробили, коли добрим десятком людей на чолі з отцем Віталієм без запрошення прийшли в хату до літньої жінки.
Хто заходив на подвір'я? Чого ви заходили? Ви мали право?
Нема таблички, ми хотіли з Танею поговорити.
Ну а чого ви йдете до одної баби табун? Хай прийде сама.
Та ми ж не йдемо в хату, хочемо, щоб сюди.
Прийди сама до неї. Чого ти не прийшла? Як так, то ходила сама.
Жінка, побачивши біля дому матері цілу юрбу опонентів, викликала поліцію, після чого непрохані гості відразу порозходилися. Та все ж донька вирішила написати заяву правоохоронцям.
Я його буду подавати в суд, того що він не мав права. Він знає, що ми з ним конфліктуємо, і він не мав права заходити на приватну власність. Він зайшов би в хату, але хата була закрита. Він стукав, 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 йому ж ніхто не відкрив.
Грошей від захисників сільського священника родина загиблого, звісно ж, брати не збирається.
Це є пожертва, і нам не потрібні їхні гроші.
Лишається здогадуватися, хто вклав у голови людей абсурдну ідею повертати жінці пожертву, хто викривлено потрактував слова згорьованої матері, яка всього лиш природньо відреагувала на цинічні слова священника про її загиблого сина. Припускаємо, що справжньою причиною сварки є аж ніяк не слова Тетяни, а нещодавнє рішення релігійної громади села перейти з лона УПЦ МП до ПЦУ. З чим ніяк не хочуть змиритися ні священник, ні кілька його прибічників. Тож донька Тетяни сподівається, що хоча б втручання правоохоронців нарешті покладе край цькуванню її матері прихильниками московського патріархату, адже після їхнього останнього візиту до жінки довелося викликати швидку. Анна Кравчук, 12 канал.
На Волині може з'явитися футбольна команда ветеранів війни з інвалідністю. Про цю ініціативу військовим, які повернулися з фронту без ноги чи руки, а також владі розповіли учасники проєкту «Футбол для сильних» зі Львова. Кажуть, такий футбол уже зародився в Україні.
Це дуже прекрасна реабілітація. Спортом реабілітація саме ліпша, яка є.
Ветеранів з Волині запросили на тренування до Львова. У луцькій владі запевнили, ідею створити таку команду у громаді підтримують.
У Луцьку сьогодні вночі завершили нанесення нової розмітки на кільцевій розв'язці біля розважального центру «Промінь». Як розповів представник громадської організації «Просторовий рух» Павло Мазилюк, роботи тривали лише уночі, аби не заважати рухові транспорту. Всього нанесення нових смуг зайняло 9 ночей. Усе було зроблено за стандартами і з використанням сучасного обладнання, запевняє громадський активіст. Також невдовзі тут з'являться і нові дорожні знаки. Вони вказуватимуть водіям, яку смугу треба займати залежно від того, куди прямує автомобіліст. Як відомо, розмітку свого часу взялися змінювати, аби збільшити пропускну здатність кільця, уникнути накопичення транспорту на під'їзді до нього та збільшити безпеку пішоходів. Чи вийшло цього досягти, дізнаєтеся вже у наступних наших випусках. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який доступний для вас у будь-який зручний час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!